Ти, напевне, знаєш, що повітря в кімнаті нагрівається повільно. Холодні шари повітря опускаються вниз, теплі піднімаються вгору. Це свідчить про те, що гази проводять тепло ще гірше, ніж рідини. Спробуй пояснити, чому гази проводять тепло найгірше. Конвекція – це передача тепла у рідині або газі з переміщенням частинок цієї самої речовини. Отже, і рідини, і гази також можуть проводити тепло. Але це тепло, на відміну від твердих тіл, переноситься частинками речовин. У природі теж відбувається конвекція – утворення денних та нічних вітрів, бризу.